Всім привіт! Сьогодні готую ніжне, вершкове, нереально смачне домашнє морозиво всього з двох інгредієнтів. Воно підкорює з першої ложечки, і ви більше не будете купувати морозиво в магазині. Готувати його напрочуд легко. Головний інгредієнт – це вершки, жирністю не менше тридцять три відсотки. Перед збиванням їх треба добре охолодити. Зазвичай я відважую їх і ставлю в морозилку на десять-п'ятнадцять хвилин. Так вони легше і швидше збиваються. Коли вершки трішки загусли і збільшились в об'ємі, поступово додаю якісне згущене молоко. Це і є другий інгредієнт. Моя ідеальна пропорція – це один до трьох, тобто на триста грам вершків я додаю сто грам згущеного молока. Так морозиво буде не приторно солодке, а якраз те, що треба. Вершки я збила, такої консистенції достатньо. По суті все, морозиво готове. Я витратила максимум десять хвилин часу. Тепер його необхідно перелити в будь-який контейнер та заморозити. Приготувавши морозиво за цим рецептом, ви приємно здивуєтесь, що його не треба перемішувати кожні тридцять хвилин при застиганні. Йому достатньо дві-чотири години побути в морозильці і можна куштувати справжнє домашнє морозиво. Накриваю кришкою, щоб не вібрало в себе інші запахи з морозилки, і залишаю на дві-чотири години. Після заморозки воно має тверду консистенцію, тому залиште на п'ять-десять хвилин при кімнатній температурі. Так буде зручно сформувати кульки. Це морозиво не поступається за смаком магазинному, а навпаки, воно набагато смачніше. А головне, що готується з якісних продуктів і не містить шкідливих домішок та консервантів. Оздоблюю його апельсиновим джемом, це просто насолода. Дома дуже спекотно і морозиво тане на очах, але від цього воно ще смачніше. Ніжний вершковий смак, шматочки апельсина, ну це дуже смачно. А кулька морозива до шоколадного кексу – це взагалі найкраща насолода. Таке поєднання просто створене одне для одного. До речі, рецепт цього мега-шоколадного кекса також є в мене на каналі. Посилання на нього ви зараз бачите в себе на екрані. Готуйте, смакуйте, пригощайте дорогих вам людей. Дякую, що дивились. До нових зустрічей!